Всім привіт! Давайте потурніримо останній день нашого турніру. Що можу сказати? Я благополучно завтикала за четвертий день. І я за нього згадала, це було за десять хвилин до закінчення турнірного четвертого дня. І мені довелося швидко-швидко скидати всі тапки. Е, так, це у нас буде он, сюди. Я нападала тут на, на цього противника, в мене багато часу пішло, мабуть, там хвилин чотири десь. Тут був шот. Тут Рігард дав мені прикурити, в тому плані, що він постійно лікувався, я тут чисто втікла і от отримувала нулик. А тут це останній бій, який я встигла, як то кажеться, відбити. Тут я шотнула, але останній тапок вже не встигла. Коротше, халепа вийшла, дуже шкода. Але що зробиш? А, оборона. Оборона в А. Класно, супер. Вже погнали атакувати. Можливо, я цей турнір хоча б лишу в, в топ п'ять. Маємо Гріма. Гріма. Давайте тоді зелених візьмемо. <clears throat> Кедмана, тільки от не знаю, чи брати того, щоб Каку знімав. А чи є сенс брати цих хлопців? Немає, тому що всі мульти. Тоді кого можна сюди взяти? Синіх, мабуть, так. Соньку і Гріма, наприклад. Соньку таку, де вона? І Гріма. Ну, нехай буде так. Трійка зелених, трійка синіх. Ну, нехай. Угу. Ех, це комбо трошки. Трошки комбо полетіло. А, мабуть, тоді нехай четвірка буде в Чао. Тихо, моя Сонька при смерті. І нехай тут трійко. Тихо ж, лупите. Тепер Гріма я оце доб'ю одним синім камінчиком. Кедмана, куди вдарити Кедманом? Нехай туди спробую ризикнути. Добили ще трійка. Добре, пощастило. Сонько, чи є сенс використовувати? Може, є, в принципі, тому той, що не думає заряджа... заряджатися Колін. Просто що мені якби цього отримати. Можливо, є шанс, наприклад, що поріжемо броню. Хоча Капець. Ну, тоді так. І спробуємо зеленими добити. Так, вийшло. Ну що, лишається два лікарі, які я буду зараз тут шалено лікуватися. Треба просто якось позаряджати своїх і вдарити в один таймінг. Ну, цей зараз зніме смаження від дракона. Значить, ми поки що лікуватись не будемо. Чи то ультувати драконом не будемо. Боляче? Ну, нормально, живемо. Мабуть, спочатку по Рігарду, бо просто в того притрушеного забагацько стрючків. І вони вилазять і вилазять, вилазять і вилазять. Це так приємно, це так кайфово. Мої геть не заряджені. Зараз, Кедман, чекай, стій. Стій, чекай. Я колись заряджусь. Не знаю коли, ну колись це вже буде. Так, ще трійку синіх маємо. Цей вже буде ультувати. Там в нього стрючки, мабуть, воно по шістсот. Жесть. Три стрючка. Що мені з тобою робити, га? Я просто цим, те, що я вдарила, я просто збила стрючки, можна сказати. Так, Кедман, ти ще раз погнав. Ну, нехай тут. У мене просто троє своїх друїдів. Вони випускають стрючки, а того тицяють, і в того автоматично вони он знову вилазять. <laughs> А успіх був так близько. Так, я нарешті. Довго. Перший бій довго. Два Кедмана. Та добре, нехай буде так же. Єдине, що можна було б Соньку заховати, а то вона якраз так стоїть посередині спокуслива, що її оця притрушена мадам, та що лісю, ну точно буде блокувати. Так. Мабуть, трохи все поламаємо, ми зробимо так. Блін, так хотіла. Думаю, може знизу, та будуть сині. Сині можна в Кедмана запустити. Але клик, на жаль, зарядиться. Угу.
Не зарядиться, це добре. Лікує? Блін, багато. Ну, добре. Подраконуємо Кедмана. Стрючок виліз. Що ж ти такий охочий до цих стрючків, га? Чим тебе тепер прибити? О, синій є, добре. Тепер в кого будемо стріляти, га? Мабуть, таки ще в одного Кедмана, бо його добре по, по цей, потягало камінчиками. Вбили, добре. Тепер лісю. Не добили. Дивно, ще й не зарядили навіть. Ну, ну. Тут, я думаю, буде вже все окей, тому що лишається лише один громек, який не дуже щось тут змінить. Все, вийшло. Так, хто далі? Угу. Скло. Швидше за все, що, мабуть, тут Соньку візьмемо таку. Нехай буде робити диспел. Бо буде контра, ну хоча контру все одно ми, швидше за все, що не знімемо, але чисто посподіватися, мабуть, нехай буде отак. Думала там четвірку скласти. Воно полетіло і тепер четвірки немає. Так, щось комбо літає тут. Маємо всі успіх зарядити клика, так? Ну, синіх далі немає. Можна зробити отак трохи через комбо. Ех, трошки. Трошки не вистачило. Тоді можна тут забрати, стукнути, а йому все одно. Тихо, ну не треба далі комбо, тому що того притрушеного зарядили. Як же боляче. М-м, це просто фізично боляче. Мабуть, візьмемо Мелендера, щоб в мене зелені не роз'їхалися там. Відлікуємося. А тепер, звичайно, контра мало з кого знялася. Повісимо їм смаження. Що робити з лікуванням?
Ну, це перебивається, так що будемо тоді. Нехай зробить туди і спробувати одобити. Добре. От як скло робить відпружинювання назад каки. Грім робить супротив до каки. Отак і граємо. Ну, точніше, мій грім. Як вдарили в цього в Кедмана. Той же зробив собі відпружинювання, а мій такий, та ні, мені воно теж не треба. От так і гуляємо. Боляче, той лікується. Що мені з грімом оце робити? То може стукнути. Ну, вмер. Але і Кед, цей Кіпріот умер, так що це теж добре. Окей. Тут теж вийшло. Ух ти, топ один. п'ять хвилин в топ один. Кедман. Два Кедмана, Кіпріот, вітражні, всі такі гарні. І лісю. Що будемо робити? Червоних взяти. Ну, такі ж вони у мене чахлі, ті червоні. Але чисто спокусливо, що тут двоє зелених. Може, цього одного чутика взяти. Хезе, може, пощастить і винесла всі на альфа, всі такі класні, підняті емки. Все як треба. Жовтих дофіга. Мені треба червоні. Де я їх знайду? А нема. Це вже лупить, а червоних нема. Фіговато, якщо чесно. Поки що пахне смаленим. <laughs> Боляче. Це дуже боляче. Це прям так фізично боляче. Зараз хочу я взяти Мелендера, але проблема в тому, що швидше за все ми зарядимо отого крайнього притрушеного. Оці комбо, якби ще не летіли, то ще можливо би це. Мені так подобається, як вони класно працюють. Обоє в одне й те саме місце.
Я його за тими стрічками бачу і не ви, не, нічого я йому не зроблю. До нас багато ще в один хід. Це якби зарядити цього хоча б свого пана. Червоні. Але, звичайно, у нас буде ще зріз. Ну, і до того ж тепер ми вже благополучно маємо контру. Ага, мене тут розносять. <laughs> Не пощастило тут з червоними. Що можу сказати? Хіба чисто, ну як не то, що ризикнути, а віддати для того, щоб хоча би винести центр. Отразіть. Все у вас там отразіть. Типу, хоча б, хоч не в нуль зіграти цей бій, тому що, бачу, я його не витягую. Трохи мене тут кедманиці порозносили. А, а лісю, он, <laughs> це за скільки бій, і що, в лісю так і не зарядилося. <laughs> Всі вже тут встигли мене побити, а вона так як стояла там, так і стоїть. Ну, пропоную повернути синіх. Єдине, що соньку яку беремо, мабуть, блін, будемо горіти. Треба соньку собі ще вкачати якось. Я за неї кожне відео говорю, мабуть, і я її ніяк не вкачаю. Просто хто мене зараз там газелі качає? Це вже як її докачаю, потім може перейду на соньку. Може, тобі вистачить? І не відродився. Повинен же ж був відродитися, щось не відродився. Блін, щось синіх мало. Так, трійка. Є. Ну, якщо ця не зарядиться... Хм, комбо полетіло. Та ще й шикарно полетіло. Так, хлопці, супротив, будь ласка. Ну, майже. Один лише грім не зробив. Туди. Зараз ще одного взяти. Тихо. Блін, що ти таке живучий? тридцять п'ять. Ну, добре, дякую.
Ну, мабуть, відлікуємося. Взяти тоді синіх трошки. Е, я пропоную по лісю бити більше. Ну, а цей зараз буде, звичайно, робити мені нерви, але я думаю, ми якось із ним справимося. Добре, що в нього поки що стрючків немає. Ну, нормально. Я думала, буде важче. Що ми маємо? Е, один невідіграний бій, так, і два хрестика. Один в нулик, один таке собі. Ну що, двохтисячне місце. Чесно, я не знаю, чи я лишуся в топ один, враховуючи, що турнір недавно почався. Так що раптом що, топ п'ять буде точно мій. Ну, а там побачимо, які будуть нагороди. Все, всім до локами, всім пока-пока.